Всім привіт! Друзі, в цьому відео хочу розповісти про наступну тему. Це ENS-домени. Що це таке, спитаєте ви? Я вам скажу, ENS-домени – це намагання створити такі самі DNS-домени, тільки в світі Web3. А з цією ідеєю виступила мережа ethereum декілька років тому, і вона насправді вже набула деяку популярність. Чому так можна говорити? Тому що вже є окремий розділ на OpenSea, де люди реєструють домени і продають їх, тому що самі по собі домени – це те, що запакували в NFT токени. Тобто NFT токен може зберігати в собі будь-яку строчку, і це може бути ENS домен. Це може бути домен, по суті, да? І там може бути зображення, там може бути все, що завгодно, але також там може бути ENS домен. Уявіть, що люди, які володіють, наприклад, інтернет-магазинами, ну, уявімо, скажімо, ви володієте інтернет-магазином з продажу мобільних телефонів, він називається Розетка, уявімо, да? І ви почали приймати оплату криптовалютою. То якщо ви хочете комусь передати свою адресу гаманця для того, щоб вам перерахували кошти туди, то ви маєте передавати отаку довгу послідовність цифр і символів. І це незручно, тому що це завжди треба копіювати, а не можна набрати на клавіатурі. А якщо, уявімо, це можна буде зробити, вбивши в гаманець назву розетка, і все. І тоді гаманець підв'яжеться під цю назву, і гроші зарахуються на гаманець розетки. Це дуже зручно. Тому були вигадані ENS-домени в світі Web3. І насправді дуже цікава тема. Люди вже починають займатися сквотерством, вони реєструють різні домени для того, щоб потім продати їх так само, як і в DNS-світі в звичайному інтернеті. Да? Самі жирні, наприклад, Sex S, вже зареєстрований і продається, і коштує достатньо дорого. Тому ця тема досить цікава. Наразі я хочу продемонструвати, як зареєструвати домени в мережі ethereum через Polygon, тому що це дешевше. Але все ж одно воно буде потім, тому що це другий слой, воно все одно з'явиться в мережі ethereum. Я хочу продемонструвати, як це зробити. Завдяки мові програмування Solidity ви зможете реєструвати свої домени, продавати їх на OpenSea, займатися кіберсквотерством в Web3 світі, ну і всякими такими штуками. Тож, давайте перейдемо до самої програми. Почнемо з самого простого. Почнемо з того, що ми оглянемо сам сайт ENS доменів, да? Сам сайт мережі ethereum. Ось цей сайт на вашому екрані. Що ми тут бачимо?
Ми тут бачимо, що можна зробити пошук, можна зареєструвати і можна менеджерити. Також тут написано така прикольна заголовок Your Web3 username, тобто nick S. Уявіть, що ви зареєстрували свій домен nick S, і ви можете просто взяти і замість того, щоб передавати комусь свої оці от контракти для того, щоб вам перерахували гроші, ви будете передавати ось цей nick S. І насправді це дуже цікава тема, бо до цього nick S можливо під'єднаються інші blockchain, і тоді цей nick S стане вашим юзернеймом по всьому Web3, по всім мережам. Да? Ну, доволі так цікаво, якби вони придумали насправді. І ми бачимо, що дуже багато криптокотики, криптопанки, ця собачка, Uniswap, ну і купа всього іншого, вже вони якби під'єднуються до цього. І Віталік, походу, зареєстрував собі домен. Ага. І також дуже важливо, що вони ведуть перемовини з TDL, тобто Top Domain Level. Вони ведуть перемовини з традиційними доменами com, org, io. Я знаю, що вже XYZ вже вони домовилися, art, in and app. Що це означає? Це те саме, що я говорив в своєму початку. Домени топового рівня com або org зможуть зареєструвати такі самі адреси в світі Web3. Наприклад, та ж сама розетка, або, наприклад, Amazon, або, наприклад, Google, ну, я не знаю, будь-який сайт автоматично, якщо він підтвердить власність на домен, зможе отримати домен в світі ефіра, в світі Web3. І просто, ну, ти, типу, нічого не сплачуючи, просто автоматично. І вони от ведуть з цим перемовини. Ну, і тут вони вже тут дуже багато браузерів, розширень під'єднали і купу всього. Да? Давайте просто перед цим подивимося, як це працює. Зараз воно відкриється, і ми бачимо, що можна, наприклад, пошукати такий самий суперпопулярний SexS. Да, давайте подивимося, що тут є. Бачимо, що воно зареєстровано, це недоступно, але воно буде доступним в 11 місяці в цьому році. В принципі, через там пару місяців, да? Вже можна буде зареєструвати знову, якщо власник не зареєструє собі це назад. І що ми тут бачимо? Що насправді і в чому прикол? В чому прикол? Давайте я вам покажу. Тут є одна така штука. Наприклад, давайте подивимося ЗСУ.
ЗСУС, да? Available with temporary premium. Ага. Ми бачимо, що вони встановлюють на такі потужні доменні адреса, вони виставляють якусь таку штуку, яка каже, що треба сплачувати, ви бачите, 100 мільйонів чи 100 мільярдів, 100 мільйонів доларів зараз коштує цей домен, і він буде зменшуватись, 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 допоки до нуля не дійде. Да, ну ладно, добре, давайте не будемо дивитися ЗСУ. Ви бачите, що таке є Temporary Premium, це не дуже цікаво. Давайте подивимось, наприклад, Київ, я не знаю, давайте Київ. Щось, якщо зараз не буде доступно, то просто спробую, да, вже на 23 рік хтось вже зареєстрував. Так, да, тут ми бачимо. Com, Twitter, War Crypto, email, URL, avatar. В чому прикол? В тому, що реєстрація домена може вартувати не дуже багато. Давайте якийсь просто пошукаємо, який явно буде вільний. Available, так, дивимося. Це коштує 10 доларів. Тобто будь-який домен, який ви сюди впишете, і він буде доступний. Якщо там на нього немає преміуму, він буде коштувати, ну, буквально 10 доларів на один рік. Але тут важливий нюанс, що ви заплатите газ. Тобто, якщо ви бачили, що на Київ, наприклад, на Київ він вже зареєстрований, але там є оця штука, яку я хочу показати. Тут є те, що називається text record. Ви бачите, що сюди ви можете додати будь-що. Reddit, Telegram, GitHub, Discord, Keywords, Notice, Description, Avatar, URL, ну будь-що. Да? Тобто, якщо ви при реєстрації свого домена вкажете цю всю інформацію, ви заплатите 10 доларів. Але якщо ви вкажете тільки, наприклад, або нічого, або там Twitter, або, наприклад, якийсь адрес ефіра, а не BTC, не LTC, не DOC, да? То тоді, коли ви будете додавати сюди щось, то ви будете сплачувати ще раз 10 доларів і ще раз 10 доларів, тому що, як відомо, транзакція на ефірі коштує дорого. Тому бажано, якщо ви будете реєструвати щось, то додавати сюди от всю інформацію відразу, щоб потім не сплачувати цей газ. Так, це про основний сайт AS, то цей домен S в світі Web3, в ефірі це основний. Крім цього, як ми вже бачимо, ця тема розростається і вже з'являються такі якби реєстратори доменних імен, як Web3. Я не знаю, чи вони прямо монопольно заволоділи Web3, чи вони просто створили сервіс під Web3, але насправді кожен може зареєструвати цей Web3 і не обов'язково користатися цим сайтом.
Не знаю, я думаю, що це просто якби для тих людей, хто не хоче заморочуватись, можна реєструватися через звідси, можна реєструвати звідси через S, через U3. Насправді, знаючи мову програмування, ви можете реєструвати будь-яку extension, навіть не користуючись цими сайтами. Крім цього, я хочу показати, що на OpenSea ми бачимо, бачите, SexCrypto 230S, тут навіть і так от написано. І тут написано, що це вже починається, трейдери, Metaverse Natives і різні чуваки починають реєструвати свої домени. OpenSea вже їх згрупував в такі штуки. І тут є Unstoppable Domains, Animals, ну будь-які. ENS – це те, що я хотів з того, що ми почали. Бачимо, що люди позареєстрували купу різних адрес і виставили їх на продаж в вигляді NFT токенів. Bison, Hashed, Kurura, Yamal, Hulk. Ну, тобто, будь-що ви можете теж зареєструвати і почати тут продавати. Але як я бачу, тут купа сміття, і воно нікому не особливо не потрібно. Я не знаю, хто це купує, можливо, якась назва буде прикольна, і хтось щось купить. Але можна спробувати. І, в принципі, для того, щоб ви могли реєструвати свої доменні імена і не заморачуватися, я створив програму, яку я вам зараз покажу, і яку ви можете скористатися і зареєструвати. Так, ось цей репозиторій, який я створив. А тут ви можете скачати цей репозиторій, подивитися код і в принципі, ну, запустити, бо тут нічого змінювати не треба. Давайте пройдемо по самому коду, да, для того, щоб швидко прогулятися по коду і подивитися, з чого він складається. В принципі, якщо ви дивилися попереднє відео, де було про реєстрацію NFT колекції, то це те саме. Тут особливо нічого не змінилося. Тут додалося кілька строк кода, тому якщо ви хочете розлогий опис про те, як реєструвати, точніше, як цей контракт, з чого він складається, і що необхідно, то подивіться попереднє відео. Я там розказую про Alchemy, я там розказую про MetaMask, я там розказую про те, що необхідно встановити, де необхідно зареєструватися, які ключі взяти для того, щоб мати можливість запускати цей контракт. Це, по суті, смарт-контракт. Що ми тут бачимо? Контракт називається Domains. Також тут є дві бібліотеки: Base64 Encoding і String Utils. Це просто для того, що Solidity не кодує так просто строчки, тому тут треба додаткова бібліотека. Вона, в принципі, вже є в OpenZeppelin, але я просто так його скачав звідси, ну, можна його скачати з OpenZeppelin.
В принципі, ось цей проект, він встановлюється, він скачується і встановлюється. Для того, щоб його встановити і запустити, також подивіться попереднє відео, бо там є всі команди, там є репозиторій, і там є всі команди, які треба запускати для того, щоб підняти ось цей репозиторій. Чому? Тому що, в принципі, тут всі dependency вказані, тут є Hardhat і Hardhat Toolbox, тому запускаєте npm install і, в принципі, все запуститься. Після того перейдемо, тобто уявімо, що ви зайшли, запустили npm install, скачали цей код і пішли по самому контракту. Сам контракт називається Domains. Тут є необхідний код, який ховається OpenZeppelin, і він необхідний для того, щоб отримати токен ID для NFT токена. Так само тут є Top Level Domain, це по суті розширення нашого домену TLD. Так само ми використовуємо тут SVG. Для чому ми використовуємо SVG? Знову повторюся, як я описував це в попередньому відео, але ми використовуємо SVG в якості NFT токену для того, щоб зберігати це зображення, яке генерується в браузері безпосередньо в самому blockchain, для того, щоб не вставляти JSON і не зберігати зображення десь на якомусь хостингі, а зберігати всю інформацію безпосередньо на blockchain. Це зберігає, точніше, запобігає тому, що зображення зникне, його можуть видалити, а також це дешевше і швидше, і типу, не треба сильно паритись. Тому тут є SVG. Крім цього, тут є mapping, і тут саме ми мапимо домен. Бачите, ми мапимо сам string, ім'я домена до адреси, для того, щоб ніхто не змог інший зареєструвати цей самий домен. Тому що чому це NFT? NFT має, точніше, одну копію NFT може зберігати один гаманець. Да? Тобто є там криптопанк, наприклад, і ви так само можете, тільки ви можете володіти одним криптопанком, а ніхто інакше. Так само ось для цього ми тут і створили ці два мапінга для того, щоб перевіряти. Ну, це такий масив, по суті, який буде використовуватися для того, щоб зберігати рекорди domain. Після цього ми створили такий конструктор цього контракту Ninja Name Service і NNS. Просто такі назви колекції і назва це тікер цієї колекції. Сюди ми передаємо top-level domain і просто виводимо її на екран. Ось сама функція register, яка буде реєструвати і яка нам зареєструє наш домен. В принципі, тут є особливість, це call data, це означає, що ця дата буде зберігатися в мережі.
І ось тут ми робимо require для того, щоб переконатися, що address 0, address 0, це означає, що це void. Це означає, що цей домен не був зареєстрований. Ми саме тут переконуємося в цьому для того, щоб не зареєструвати це два рази. Тобто ми кажемо, що domains 0, domains name дорівнює address 0. Да? Тобто і він, ну, по суті, це void, це немає його. Після цього тут є, ну, це такі банальні строчки, де ми формуємо сам SVG. Чому? Тому що ми зареєструємо цей домен і ми намалюємо його на SVG і додамо до OpenSea. І ви побачите, тобто ви зможете зареєструвати свій домен і завантажити його на OpenSea, і подивитися його на OpenSea, і так само ви зможете його продати. В цьому я полягає магія. Ну, тобто цей хайп полягає в тому, щоб створити цей домен і продати його на OpenSea. Якщо ви це хочете, то цей контракт саме для вас. Також тут є New Record ID, потім ми створюємо сам JSON, це вимога OpenSea, ми його створюємо і передаємо на OpenSea. Він тут є ім'я, є опис, і от тут є, ну, по суті, саме зображення, бачите, імідж і зображення. Після того ми формуємо цей Final Token URI, виводимо його в console log, для того, щоб подивитися, і починаємо мінтити, і зберігаємо ось це особливо нам важливо. Ми передаємо сюди name, ось цей mapping. Крім, от, в принципі, так само ми можемо сюди записати будь-що. Ми можемо сюди записати і Reddit, і Twitter, і все, що завгодно, коли ми будемо мінтити наш NFT. В даному випадку я передаю сюди тільки назву. Потім ми інкремент робимо. Тут є декілька функцій, які, по суті, нам записують якусь інформацію та отримують інформацію. Це хелпери такі, які нам треба для того, щоб ми подивилися, як воно працює. А так само тут, в цій бібліотеці, ну, в цій апці, в цьому смарт-контракті є дві частини. Перша частина — це Solidity, друга частина — це Node.js. Тому що вони працюють в парі через Node.js і через бібліотеку HRE, ну, тобто Hardhat, ми працюємо з Solidity і ми якби деплоїмо контракт. У нас є два файли: run і deploy. Що таке run? Run – це для гри, ну, точніше, для локальної розробки. Ми її запускаємо локально, вона нікуди нічого не деплоїть. Потім ми запускаємо deploy, коли ми хочемо вже задеплоїти на мережу. В принципі, в цьому відео ми будемо користатися мережею Polygon.
Але тест мережею цього blockchain Polygon. Для того, щоб зрозуміти, що таке Polygon, давайте ще раз поясню. Polygon – це другий слой мережі ефіра. А чому Polygon? Тому що він дешевший. Тому що газ на ефірі коштує дуже дорого, газ на Полігоні коштує набагато дешевше. Тому що насправді транзакції не потрапляють в ethereum, а вони зберігаються на цьому другому слої Полігона, і тільки тоді, коли хтось буде купувати ваш NFT токен, тільки тоді цей газ візьметься і сплатиться. Тому ціна буде дорожча, але насправді, коли ми мінтім, вона дешевша. Це досягається завдяки саме тому намаганню зменшити ціну і збільшити кількість користувачів на мережі ethereum, тому що сам ethereum не може підняти швидко і дешево зараз всі транзакції, які відбуваються там. Тому створили другий слой, назвали його Polygon. В нього є тестова мережа Mumbai. Ми будемо деплоїти це на Mumbai. Для того, щоб задеплоїти це в реальний Polygon і реально продавати свої токени, будь ласка, подивіться попереднє відео, там я пояснив, як із Alchemy взяти ключ, зберегти його ось тут, от Hardhat config, бачите, він не доданий до GitHub, для того, тому що це секретна штука, тут не можна ці ключі показувати. Так само треба встановити MetaMask, взяти секретний ключ з MetaMask і теж додати туди в конфіг. Це дасть вам змогу деплоїти ці домени через систему Alchemy, використовуючи будь-які мережі, просто вказуючи їх в рядку. Я це покажу, як ми вкажемо Mumbai. Так ось, повертаючись до нашого контракту, є файл run. Що він робить? Він отримує це owner і random person з getSigners. Це просто Hardhat надає нам перелік людей, перелік адрес для того, щоб ми могли гратися з ними. А після того ми отримуємо сам контракт і деплоїмо його. Ми йому передаємо цей TDL, це Ninja, і деплоїмо. Потім ми виводимо на екран, потім ми почнемо реєструвати Mortal Ninja. Це буде ось так от, ось такий домен Mortal Ninja. Чекаємо, поки використається, і дивимося адресу власника цього контракту. В принципі, можемо погратися з цим раном. Подивимося, як він зареєструє і що він нам покаже.
Так, бачите, задеплоїлась куди, задеплоїлась ким. Потім він виводить ось цей от в console log, ось цей токен URI, це, в принципі, наш NFT токен. Я не буду його розпаковувати, можете також подивитися в попередньому відео. А це треба, це, бачите, JSON Base 64 encoding, це можна декодувати в браузері і подивитися, як воно виглядає. Подивіться відео, як створювати NFT колекцію, там все це пояснено. І показує нашого володаря цього контракту. Але якщо ми зможемо, наприклад, або Mortal, да, я не буду змінювати. Так, запускаємо. Бачите, тут я взяв random person саме цього. І ми зараз подивимося, чи можна змінити власника цього домена. Виявляється, не можна. Тому що ось тут в домені вказана, бачите, от вона транзакція reverted, тобто нічого не відбулося. Тут стоїть такий require, який перевіряє, що саме власник один, і перереєструвати не можна. Тобто це такий запобіжник, це саме те, чому не можна реєструвати два домени, як в DNS-системі, да, двома людьми. Тому тут такий запобіжник. Після цього, як ви погралися з раном, ви можете почати деплоїти. Давайте я сюди Apple напишу. Apple. Так, я змінив це на Apple, і це вже деплой. Просто коли ви захочете створити свій контракт, точніше, ви захочете, наприклад, створити серію, ви можете взяти також для того, щоб це запрацювало, ви маєте взяти на фаусеті Matic. Також подивіться попереднє відео, покласти його в свій MetaMask для того, щоб мати можливість заплатити за газ на полігоні Мумбаї або на полігоні на blockchain Mumbai або на blockchain Polygon. Так само можете подивитись в попередньому відео, як створити масив і в масив покласти перелік доменів, які ви хочете зареєструвати. Ви можете обрати будь-які домени і зареєструвати їх, і виложити на продаж на OpenSea. В принципі, ось цей деплой зараз ми запустимо, і ми задеплоїмо. Правда, ми задеплоїмо в тестову мережу, але це нічого страшного. Зараз ми задеплоїмо Apple Ninja.
Деплоїмо ми ось так. Mumbai. Npx hardhat run scripts deploy network Mumbai. Ми вказуємо network, який ми будемо використовувати. Так само цей network Mumbai має бути вказаний в hardhat конфігі, інакше нічого не вийде. Запускаємо. Зараз ми будемо деплоїти наш NFT токен і наш домен. Ми будемо деплоїти в мережу Mumbai. Це тестова мережа Polygon, blockchain Polygon. Вона забирає деякий час. Деякий час треба для того, щоб цей smartcontract задеплоївся, але, в принципі, це не так уж і довго. Зараз трошки зачекаємо, і, в принципі, ми можемо вже відкрити тестнети. Minted, бачите, Apple Ninja. Так, трохи забирає часу секунд. Зараз задеплоїться. Тобто я відкриваю, так, це з попереднього пояснення, з попереднього відео. Бачите, що я зареєстрував два домена Avocado Ninja. Так само я зареєстрував Banana Ninja. І ось так виглядає ця NFT-шка. Знак полігона, знак blockchain Polygon і назва домена. Так, Apple Ninja зареєструвався, вже є домен Apple Ninja. Так, давайте оновимо сторінку. Ось. З'явився Apple Ninja. Давайте трохи зачекаємо. Вона просто не відразу, видать, підтягується з інформацією з мережі. Зараз підтягнеться. Побачимо. Apple Ninja. Ось. Так, він коли був замічений? 28 секунд тому. В принципі, можемо перевірити smartcontract. 0xCC834B. 0xCC834B. Ось ця адреса в кінці B2. В кінці B2. А ось ця адреса, ось цей NFT, ось цей токен, він зареєструвався, можна його вже і продати. Ну, в принципі, продавати його в тестовій мережі Mumbai сенсу немає, бо це тестова мережа. Для того, щоб його продати, його треба буде задеплоїти на реальний полігон, і тоді хтось його купить. Якщо ви вгадаєте з назвою, то ви, в принципі, зможете його продати.
Ось так виглядає цей контракт. В принципі, беріть, користуйтесь і реєструйте свої домени, свої ENS-домени і заробляйте, насолоджуйтеся, займайтеся Web3, це доволі всім цікаво. Всім пока!